Росіяни готуються атакувати Авдіївський коксохімічний завод, розташований на північній околиці міста. Про це повідомляє Інститут вивчення війни з посиланням на російських воєнкорів. При цьому армія РФ зосередила значну частину своєї бойової сили навколо Авдіївки. І російські військові експерти вже пишуть, що менше 10 кілометрів залишилося подолати армії РФ, щоб замкнути кліщі навколо міста, за яке вони з 10 жовтня ведуть запеклі бої. Але, за словами військового експерта Юрія Кнутова, Авдіївку заповнено солдатами ЗСУ. Тому подолати цю невелику відстань буде непросто і не так швидко, як хотілося б. При цьому російські експерти визнають, що ЗСУ навіть після повного так званого замикання кліщів навколо Авдіївки зможуть кілька місяців утримувати місто. В Авдіївці склади з продовольством і боєприпасами заповнені на півроку вперед. Тим часом інші Z-канали пишуть про, цитую, страшні бої і нібито готовність ЗСУ до поразки.
Пекло в Авдіївці. Бойовики ЗСУ повідомляють про найстрашніші бої, готуються, що фортеця ЗСУ паде.
Наразі російська армія має 40 тисяч особового складу на Авдіївському напрямку та перекидає туди додаткові сили. Саме оточення Авдіївки, за даними голови міської військової адміністрації Віталія Барабаша, є основним завданням військ РФ на цьому напрямку. За його словами, штурми росіян стали менш інтенсивними через погодні умови, але компенсують вони це обстрілами з артилерії. Ймовірно, зараз відбувається перегрупування і найближчим часом варто очікувати на нову хвилю атак.
Задачи у них стоят все-таки Авдеевку окружить, и они стягивают из других направлений силы, и технику, и людской ресурс. <coughs> Ну, нужны какие-то победы им, а побед, скажем так, на других направлениях нет. Тот же Бахмутский, тот же Запорожский направление. То есть, ну, там успехов нет, одни неудачи. Здесь им уже кажется, что вот-вот решение задачи очень близко, несмотря на эти колоссальные потери и живой силы, и техники.
Швидше за все, вищому політичному керівництву російські військові чини відзвітували про те, що завдання виконане. А оскільки накази не обговорюються, командування Росармії кидатиме під Авдіївку дедалі більше техніки та людей, каже Барабаш. Тактику армія РФ обрала як у Бахмуті, де за час жорстоких боїв втрати росіян склали до 100 тисяч. Такі цифри тоді озвучували у Білому домі, посилаючись на дані розвідки. Спроби взяти Авдіївку схожі на ті, що були при штурмі міста фортеці: зайти з флангів, перерізати логістику і зробити оперативне оточення, каже військовий експерт Сергій Грабський.
Если сравнивать с 10 октября, конечно же, интенсивность немного, немного сократилась, но это, знаете, в общем-то, та погрешность, которую можно пренебречь в плане того, что противник продолжает отчаянные попытки Овладеть или перейти железную дорогу в районе населенного пункта Степовое и там закрепиться. То есть, не считаясь с потерями, не считаясь со временем, они перебрасывают туда все новые и новые контингенты и ведут просто отчаянные штурмовые действия.
Зараз на Авдіївському напрямку діють близько 5 підрозділів та 3 зведені тактичні загони батальйонного рівня, включаючи підрозділи «Барс» та «Шторм Зет». При цьому аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що російські військові підрозділи, ймовірно, недоукомплектовані і можуть бути батальйонами, бригадами або полками тільки за назвою, маючи меншу чисельність, ніж передбачається в їх ешелонах. Як з'являються подібні дірки у складі російських військових підрозділів, стає ясно на полі бою. Солдати РФ зазнають великих втрат у техніці та живій силі. Ось свіжий приклад на цьому відео знищення колони російської техніки під Авдіївкою. Напередодні прикордонники збили там ще один літак, попередньо Су-25. Загалом з початку атаки на Авдіївку ЗСУ знищили 100 російських танків та майже 250 одиниць іншої бронетехніки, а також 6,5 тисяч російських солдат, повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Про колосальні втрати під Авдіївкою писали й в Інституті вивчення війни. Там повідомляли про понад сотню одиниць розбитої російської техніки. А також заявили, що бій за Авдіївку міг стати найбільш невдалою операцією для Росії від початку повномасштабної війни. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.